Богдане, наразі населені пункти Веселівка, Журавка, Новеньке і Басівка на Сумщині. Їх контролює ворог. Наскільки складна ситуація на тому відтинку, що ти можеш сказати?
Ми бачимо, що ми фактично так втратили Курський плацдарм, і ворог прийшов в атаку. Тобто, в принципі, тут вже там з початку березня так Російська Федерація в активному наступі, і це дійсно є певні результати. Є, звичайно, складності на цьому напрямку, і, зокрема, заява комбата 47-ї бригади, яка теж і приймає участь і на Сумщині, і на Білгородщині приймала. Тобто є проблема в системі, так? І ну, я думаю, що зараз це не тема цього випуску, але ми бачимо, що все ж таки тут Російська Федерація намагається створити буферну зону. Ось та буферні зони, про які Путін заявляв нещодавно, що він поставив завдання Збройним силам Російської Федерації для того, щоб створити буферні зони. І ось ці буферні зони, саме така буферна зона, зараз ми бачимо, Російська Федерація намагається утримувати на Сумщині. Бої тривають, бої складні. Місцевість для ведення боїв також досить складна, тому що це не Донбас, це не степ, це лісні масиви досить великі. І тут зараз вже зеленка, все розцвіло. Звичайно, що умови для ведення бойових дій, вони зовсім інші.